Починаємо. Христос хрещається. Починаємо нашу оперативну нараду. Тарас Іванович, будь ласка, починайте.
Доброго ранку по роботах. Готуємо відповіді на звернення громадян. Річні плани, розписи подали всі на казначейство. Відповідно, сьогодні казначейство загальний по бюджету, напевно, що буду подавати в казначейство. Відповідно, можемо починати фінансування. У четвер можемо починати фінансування.
Ігор,
КЕК подали свої документи, тобто ми їх будемо давати на четвер на фінансування. Ну
тобто всі ці питання, нюанси.
Це перший бензин, це що якраз саме момент у нас болючий, а зараз багато буде питань.
і то, що стосується одержувачів коштів, так само вони відповідно з завтрашнього дня можуть подавати свої ті потреби, які в них є нагальні, можуть подавати на фінансування. Ну, таке решта паперова робота, комісії, проекти рішень.
Перевірка скільки у вас буде тривати?
Перевірка буде тривати, напевно, що 2 місяці точно. Надаємо їм всі документи, надаємо їм інформацію, ту, яка їм потрібна. Ну, повністю робота.
Щодо фотопасток.
Я думаю, що завтра, сьогодні вже не будемо. А тут міськсвітло є, а міськсвітло сьогодні не будемо заставляти.
Але є? Нові краще?
Модернізували стару поки що. Попробуємо стару. Нова то ще свята тоді буде.
Все решта в тему. Роман Євгенович.
Доброго дня. За ці дні підсипали дороги по місту Калушу. Були святкові дні, трошки зменшили навантаження на такі планові роботи. Але вже з завтрашнього дня розпочинаємо планові всі свої роботи. По сьогоднішньому дню вирізаємо чагарники, але так десь за містом, на Привокзальній, Підгорецький і в'їзний знак Івано-Франківськ. Вивозимо гілля, догляд за хвойниками. Ринкова встановлено лежачі поліцейські на одній половині дороги. Сьогодні на площі Героїв зробимо підготовку до встановлення лавочок. Тут на вулиці площі, нижче площі Героїв, на вулиці Підвальній, там попри підпірну стінку. Ну і прибираємо урни по місту, виготовлення лавочок, пісочниць. Ну і підготуємо, я думаю, що завтра розпочнемо демонтаж по сільпо цих лавочок. Сьогодні підготуємо бруси туди і будемо приступати до цього майданчика на сільпо з заміною лавочок. Так, в цілому ці плани такі роботи.
У цій вчорашньому цьому об'їзді, що на площі Героїв, це тумба. Та конструкція.
То приватно.
Прошу?
Приватно.
Це приватно?
Шукаємо власника, там Цегельська, по-моєму, прізвище.
Протокольні доручення всі в термінах. Юрій Володимирович.
Всім доброго здоров'я. Повторно підготовлено лист на Укрзалізницю щодо зміни маршруту руху потяга номер 16 Харків Ясіня через станцію Калуш на звернення громадян щодо дозволу працівникам релокованих підприємств та внутрішньопереміщених осіб з Харківщини добиратися до Калуша без пересадок. Також запропоновано в майбутньому зістикувати даний потяг з потягом ЧОП Братислава в місті Стрий, що значно підвищило пасажиропотік даного потягу. Підготовлено реєстраційну форму для потенційних учасників економічного форуму, що відбуватиметься 17 січня в концертному залі. Сьогодні проводимо зустріч з представниками організатора форуму. Очікуємо від них оновлену програму для проведення роботи щодо запрошення учасників на економічний форум. Ведеться робота щодо підготовки проектної заявки на конкурс від Асоціації міст України щодо кращих практик співпраці. Також напрацьовано проектну ідею з метою залучення коштів від ЛІНІДО. Заплановано на завтра зустріч з представником ЛІНІДО в західному регіоні нашої держави. Підготовлено лист обґрунтування до підприємства «Калуш-Стальбуд» для надання в ОДА про важливості даного підприємства для нашої територіальної громади. Ведеться поточна робота.
Добре. Протокольне доручення. Володимир Андрійович.
Доброго ранку. За минулий тиждень до управління надійшло 24 заяви, з них 15 через центр з надання адміністративних послуг. Підготовлено спеціалістами 11 нових проєктів рішень, які зараз проходять процедуру візування і будуть винесені на розгляд комісії і подальшому на розгляд сесії міської ради. Надано відповідь відділу протидії кіберзлочинності Івано-Франківської області. 3 числа було взято участь на нараді з старостами. Подано два звіти на обласну військову адміністрацію. Узагальнювали інформацію по прийнятих рішеннях міської ради за 24 рік. Направлено 9 службових записок структурним підрозділам міської ради з питань земельних відносин. Решта роботи в жорсткому режимі. Цього тижня у нас призначено на 10 число 5 земельних торгів по Боднару. Чекаємо на те, що відбудеться. Коротко все.
Іван Іванович.
Оперативна ситуація на території громади залишається стабільною, надзвичайна ситуація не виникала. Святкування пройшли в спокійному режимі. Зареєстровано два виїзди аварійно-рятувальних підрозділів. Це на село Копанки, де горіла стодола з дровами на площі близько 15 квадратних метрів без потерпілих погашено, а також надання допомоги в селі Вістова при дорожньо-транспортній пригоді. За цей час було три повітряні тривоги, міська система централізованого оповіщення працювала в робочому режимі. Вчора, правда, був збій в роботі гучномовця, який знаходиться біля виконкому, оперативно його було усунуто. Спільно з представниками управління соцзахисту взято участь у роботі комісії щодо підтвердження факту догляду. Також здійснено виїзд на алею героїв спільно з фахівцями Укртелекому щодо вирішення питання підсилення гучності гучномовця під час проходження хвилини мовчання. Ця система працює, наскільки вона може працювати. Щоб покращити ситуацію в даному районі, ми запланували закупівлю і встановили IP гучномовців. На сьогодні запланована нарада спільно з представниками інтернет-провайдера та представниками поліції щодо закупівлі і вдосконалення системи відеоспостереження на 25 рік. Проводиться заходи щодо організації поховання загиблих героїв, в тому числі і сьогодні. Опрацьовано звернення з чотирьох військових частин щодо надання субвенції. Підготовлено лист Укренерго щодо ситуації з електропостачанням ЗОВ Карпатнафтохім і працюємо в робочому режимі. Працюємо з кошторисом фінансування на 25 рік.
Все у вас?
У мене все.
Михайло Йосипович.
Інспектори сектору охорони громадського порядку патрулювали міські території, робили зауваження та профілактичні бесіди щодо недопущення торгівлі з рук. 7 таких випадків було виявлено за звітний період. 8 фактів розпродажу спиртних напоїв в громадських місцях, 2 особи в стані сильного алкогольного сп'яніння і 4 факти жебракування, виявлені та припинені. Забезпечили супровід на похоронних заходах полеглих воїнів, допомагали поліцейським у складі групи з виявлення підпільної торгівлі спиртними напоями. Інспектори з благоустрою обстежують закинуті рекламні конструкції, йде пошук власників та відповідні зобов'язання впорядкування або демонтажу цих конструкцій. Складено один протокол про адміністративне правопорушення за порушення типових правил благоустрою разом з попереднім протоколом, передано на розгляд адміністративної комісії. Інспектори з паркування готують постанови для відправлення поштою по несплачених штрафах, заводять нові журнали на 2025 рік. Штрафів кінцевих за 24 рік, що за пару днів останніх поступило 5440 гривень за порушення правил зупинки стоянки та паркування. Ну, і все.
Так. Щодо Богдана Хмельницького 54. Михайло Йосипович.
Там було протокольне доручення, проведено кілька бесід з власниками, вони не реагують, я думаю, що все-таки треба вживати якихось радикальних заходів.
Угу. Ну, а за цей час скільки, ну, машин було, штрафи накладено, що вони туди заїжджали?
Ви знаєте, не вдалося нікого спіймати, там тільки буває вантажна вантажівка, яка підвозить товар. Ну, вона буває або дуже рано, або ввечері. Ну, за цей період ми її не змогли, хіба ми там встановили чергування, не змогли її спіймати водія. Але факт має місце, бо вони все одно туди товари заїжджають.
Ну, от що говорять власники, підприємці?
Власники спочатку відмовились, потім казали, добре, але хай би нам місто помогло. Я кажу, ну давайте підходьте, підходьте в управління містобудування, архітектури, підходьте в управління житлово-комунального господарства, продумайте алгоритм дій, як ви це маєте зробити, чи як за свої кошти, щоб вам якийсь проект, схему намалювали і так далі. Добре, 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 ото вже буде після свят. Ну, я кажу, слухайте, після свята швидко мине, другий рік наступив, не реагує.
Ну, давайте ще тиждень дамо.
Ну, давайте ще почекаємо, ми за цей тиждень більш попрацюємо там інтенсивніше в цій локації.
Так. Надія Михайлівна.
Доброго дня всім. Протягом звітного періоду уклали один договір на розміщення зовнішньої реклами на комерційній основі на площині типу білборд за адресою вулиця Грушевського, кут вулиці Пекарської, терміном на 3 місяці.
Провели обхід рекламних конструкцій, в результаті якого було виявлено пошкодження ламп в деяких сітілайтах. Плануємо провести заміну. Щодо ротації постерів з інформацією про загиблих героїв, ротація запланована на проведення цього тижня. На дану ротацію ми уклали договір про надання таких послуг із ФОПом Дідусяк Анатолієм Степановичем. Станом на сьогодні він нам буде надавати послуги виключно по ротації військових. У зв'язку з тим, що той ФОП, який нам до цього часу надавав такі послуги, значно підняли ціни, тому мусимо шукати нових наших помічників у здійсненні даної послуги. На сітілайтах за адресою Богдана Хмельницького, де тимчасово звільнилися наші площини, ми розмістили постери із рекламою соціального характеру, внесли зміни в сітки зайнятості, знову оновили її на нашому сайті, також оновили інформацію щодо вільних площин станом на 6 січня 2025 року на сторінці у Facebook. Підготували службову записку на керуючого справами виконавчого комітету відповідно до зміни вартості поклейки, яка у нас відбулася. Працювали з рекламодавцями, надсилали фотозвіти. Проінформували відділ архітектури та містобудування про несанкціоновано встановлену конструкцію типу штендель за адресою проспект Лесі Українки. Провели копіювання фінансових планів та фінансових звітів для аудиту, передали їх у фінансове управління. Готуємо рахунки на оплату за користування місцями та розміщенням зовнішньої реклами за січень. Надсилаємо користувачам, також нашим рекламодавцям. Підготували дві додаткові угоди до договорів користування, термін яких закінчився, на продовження терміну дії до завершення воєнного стану. Решту часу працюємо у штатному режимі.
Дякую, Людмила Іванівна.
За звітний тиждень до управління надійшло 12 заяв, крім того, надано 5 відповідей на вхідні і 3 службових, надано 4 довідки, адресні номера, витяг з містобудівної щодо зміни цільового призначення земельної ділянки на вулиці Срібніка. Підготували один ініціативний лист власника Мастер Зоо щодо незаконно встановленого цього штенда, що тільки що озвучено було. В єдиній системі будівельних робіт видали 4 містобудівних. Це будівництво установки з виробництва силоксанових полімерів, заводська, це товариство Рутисіл, реконструкція пункту для миття автомобілів, Павлів, будівництво торгово-офісної з влаштуванням квартир Калинчук Бойко, це Грушевського 67, 67А, реконструкція кафе «Шашличне» під торгово-офісному з житлом на Грушевського 65, це Калинчук Галина. Підготували і надали відмову до будівелі підготовили будівництво технологічної водопровідної мережі для забезпечення виробничих потреб будівелі Україна. Підготували два висновки щодо можливості розміщення тимчасової однієї пересувної, це на вулиці Січових, і стаціонарна, це на Підвальній, для Калуського муніципального ринку. Отримали і оплатили кошти за офіційний паперовий примірник звіту про визначення гірничо-геологічних обмежень в селі Пілот до Калуське та передали проєктантам. Решта в штатному режимі.
Щодо зірочки, того внесення змін в рішення, з юристами не спілкував?
Вони ще проєкт не подали. Вони ще свою пропозицію не дали.
Я з юристами спілкувалася, так як я казала, що якщо це був предмет торгів, і не тільки з нашим.
З нашими?
Якщо був предмет торгів такий, то міняти його не можна.
Вони ще консультуються. Не дали.
Ну, Тетяна Васильівна теж з нею спілкувався, чекає, якщо буде вже предмет розмови, то Тетяна Васильівна, наш юридичний відділ, цим теж займеться.
Мені для видачі містобудівних не потрібен комплект документів, які передбачені законом. Як Рада прийме, вносити зміни, зі змінами дадуть?
Ну, добре, бо там, так розумію, мова йде, що треба швидше, якомога швидше це рішення приймати, можливо, і на позачерговій сесії, яка швидше всього буде на наступний тиждень.
Ну, звичайно.
Тому, щоб потім ми не скликали ще одну. По пілу, це вже тоді, коли проєктанти.
Там дуже великий об'єм роботи треба переробляти. І за того, що там, де ми передбачали, наприклад, чи там дорожній сервіс, чи житло, там якраз іде, залягають корисні копалини.
Угу. Тобто в січні це може бути чи ні?
Ну, десь я не думаю. Це ж перераховувати все
Ну, тобто це громадські слухання орієнтовно на лютий будуть, так?
Ну, десь так, або кінець січня, або початок лютого.
Дякую. Олександр Анатолійович.
Доброго дня, на сьогоднішній день наші автобусні маршрутки. Проводимо тендера на ремонт наших автобусів. Є зараз досить велика проблема з ремонтом автобусів, тому що немає запчастин. По полігону працюємо в штатному режимі, по рятувальній службі прибираємо, вивозимо, водні похоронах.
Як безготівкова оплата в маршрутках працює?
На даний момент працює. Так.
Все в всіх автобусах безперебійно, немає ніяких проблем.
Так. Ні, ну є певні проблеми, але ці валідатори набагато краще працюють, ніж попередні, але ще не ідеально.
А з чим пов'язані проблеми?
Ну, є десь перебої, напевно, у нас десь спрацьовують, напевно, реби, бо так як у нас, наприклад, GPS пропадає повністю в деяких місцях. Є така проблема.
Угу. Ясно. І плита встановлена на кладу.
Плита встановлена.
Всі протокольні доручення закрили. Анатолій Вікторович.
Доброго дня. За звітний період здійснюється робота єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Опрацьовано одне повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Це на Нове будівництво гаража зі складськими приміщеннями, гаража складського приміщення та навісу по вулиці Українській, 17 за. Також опрацьовано дві декларації про готовність об'єкту до експлуатації. Це нове будівництво житлового будинку по вулиці Грабовського, 3 та реконструкція житлового будинку по вулиці Фінській, 17. Надали 6 консультацій. Проводився огляд вулиць Коновальця, Хіміків, Тихого, Хмельницького. Оновлюється інвентаризація нових об'єктів будівництва. Опрацьовували вхідну вихідну документацію, надавали відповіді на звернення. Також підготовили наказ про проведення позапланової перевірки, також повідомлення та направлення.
Юрій Іванович.
Готуємо звернення, акти обстеження проживання з реєстрацією, без реєстрації, ну, також на матеріали, які надходять з знаку по обстеженню зелених насаджень, характеристики на запити правоохоронних органів, ну і готуємо відповіді на запити, які відходять як від депутатів міської ради, так і від інших органів. Ну і готуємо звіти, які вже, термін яких вже підійшов, і відправляємо за призначенням. Коротко.
Чи Юрій Іванович, чи Тарас Іванович, по внесенню змін до положення по соціальному житлу, яка там ситуація?
Подаємо на цей виконком.
На цей виконком?
Так, це який буде виконком, подаємо.
То добре. Олександр Іванович.
Отже, ситуація в прихистках спокійна, технічні всі питання в нормі, тобто ні електроенергія, тобто тепло, вода, все добре. Інше діло людський фактор. Значить, в Мостишах вчора людина дістала інсульт, забрали швидка і не знаю, дуже в важкому стані. Чоловік молодого віку, ще 45 років. В Боднові, верніше, в чому? В Теренку у нас є далі та проблема із тою жінкою, я не знаю, на вулиці її викинути, то одне питання, але її десь треба влаштувати в річницю. Виявляється, що районна рада, яка нам її дала, то вони приховали того, що вона була в психдиспансері на обліку свого часу, ми там вже вивчили це питання. Лікар, той із Кривого Рогу, не хоче давати інформацію про неї, каже, що це конфіденційна історія, ну, важко. Зараз будемо думати, може зараз піду до Наталії Олександрівни щось пораджуся. Там є певні ходи, але то не для публіки.
Забрали ми всю документацію від Піла, два багажники до документів, проводимо аудит сільської ради, ну, діяльності. Я вам скажу, що ми занадто скромно жили місто Калуш, ми жили значно більше. Шукаємо ті всі зачіпки, які пов'язані з фінансуванням того недобудови. Каже Юрій Михайлович, що мені допоможе в тому питанні, бо там дійсно там дуже важко, що кому здається, що легко, то не так все просто. Підвели ми підсумки поступлення орендної плати за майно. Із 9 мільйонів 169 тисяч, які були нараховані, поступило 9 мільйонів 225. Тобто ми вийшли на 101% поступлення до орендної плати. Значить, щодо передачі отої гуманітарної допомоги, яка прийшла, то що є у Івана Володимировича, має бути хтось ініціатор, чи ми собі самі робимо. Тобто для первинки вони мають давати заяви, чи ми самі робимо то. Ну, передача тих ламп освітлення, а Гаврилишину тих сонячних батарей. Чи від них має бути заява?
Я думаю, що би краще було, щоб від Гаврилишина і Кохана.
Я думаю, що має бути від них все-таки.
Так.
Прошу, так. Ну і останнє.
На голову чи на Олександра Івановича?
Прошу.
На ім'я міського голови, а міський голова розписує мені, так.
На ім'я міського голови.
І щодо завтрашнього дня, там має бути вивчення досвіду Коламбії, не Коламбії, а це, верніше, Коломиї.
Гуманітарної допомоги з Німеччини. Але і Гаврилишину треба.
У нас
Дякую.
у нас завтра в 10 годині по плану мало би бути зустріч із Кохати. А тут буде цей, в 10 годині там досвід Коломиї.
Що буде тут?
Пліч-опліч, тобто нарада, що організовує Міністерство розвитку громад.
Перенести час із ними чи день?
То вже було в Коломиї. Вже вивчали досвід.
А до скільки часу пліч-опліч це буде?
Ну, хвилин 40 може.
Але це онлайн той, що так?
Онлайн, так. Тобто це стосується тих громад, які підписали меморандуми, флагманських і
Та давайте, може, на 11 годину тоді.
Добре.
Ну, Людмила Іванівна, то на 11 годину тоді завтра так само. По зірочці.
А чого можна запитатися? Тож вирішили вже все. Я тут, звичайно, але
Ну, подивимося, як вирішили, то й вирішили. Добре.
це дати не якось
Добре, все.
Так, але це рішення, ці листи, будь ласка, то, ну, завтра, сьогодні, завтра, щоб рішення підготувати, щоб на сесію воно пішло.
Сьогодні? Так.
Так? То на сесію, так, Олександр Іванович?
Рішення вже є, так.
Добре. Юрій Михайлович.
У нас минулого тижня поступило багато листів <clears throat> стосовно інформації по наших роботах. Це від ОДА. Готуємо відповідь по РДА, підготували відповідь. <clears throat> Готуємо відповідь на запит обласної прокуратури, також підготуємо, даємо їм відповідь. І перевірка кошторисів. Також перегляд кошторису на 25 рік, перерозподіл коштів, то, що нам виділили стосовно подальшого будівництва. Решта всі питання в робочому порядку.
Іван Володимирович.
Їздили в Студінку, але там коротке замикання було, аварія. Заодно поміняли лампи світильники на вулиці Зелена, Богдана Хмельницького, Відродження, Котляревського і Васюка. Перестановили годинникові механізми в старостинських округах. Включення 17:20, вимкнення 24:00, зранку 5:40 і 7:20 відповідно. Ліквідували пошкодження на вулиці Ковжуна, їздили на вулицю Білоса-Данилишина, поміняли лампи, Литвина, озвучення на водохресті в Хотін вчора їздили. Сьогодні маємо заявки з голення, там світильники позлітали після вітрів, будемо відновлювати і виконувати заявки ще по голенню. В Хотін їдемо, є заявки по Героїв Крут. І їдемо в Чужину, 407 підстанція, там не світиться, там сталася якась аварія після вітрів. Є, напевно, що коротке замикання і будемо ліквідовувати.
Ці проблеми, де переходи, то ви очікуєте на цю передачу чи ні?
Ми очікуємо на передачу.
По європейськи очікуєте на передачу, а по перехрестю?
Там по Європі. І небезпечні перехрестя хочемо зробити всі на сонячних батареях світильників.
Ну, тобто ці ж, це знову ж таки з цих же передач.
Де нема. Там. Там прошу перенести.
Тобто це тоді це не на лютий тоді має бути.
Ми можемо робити, але нема у нас на приході тих світильників виконувати роботу.
По 10-му ліцею.
По 10-му ліцею треба щось буде кардинально приймати рішення, щось робити. Ми ж тепер окремо стоячі, не проводили роботи по освітленню.
Давайте пропозиції.
Ми допрацюємо, скажемо.
Ігор Степанович.
Вчора була зупинка на ТЕС з 11:40 до 16:00 для проведення ремонтних робіт. Теплопостачання відновлено в повному обсязі. Також вчора ліквідували порив теплової мережі на вулиці Тихого 1, це транзитка, там діаметр 219 мм. Сьогодні будемо обстежувати теплову мережу на Коновальця 2, там не вдається ніяк відновити опалення, будемо вирізати отвір і вручну прочищати трубу. По водопровідних мережах видимих поривів не було, проводили обстеження мереж і знайшли скритий порив на Сівецькій біля пам'ятника Шухевичу. Будемо сьогодні копати, шукати вже конкретне місце, ліквідовувати порив. І заодно хочемо відремонтувати пожежний гідрант якраз рядом там на проспекті біля Водкангазу. І ще по каналізації на КНС 8 ми будемо проводити ремонт каналізаційного колектора. Ну, далі всі такі робочі.
Добре тоді. Нема питань, зауважень? Закінчено.
Нам потрібно.